Бачу, лиско, в цьому лісі можна добре жити.
Цю лялькову виставу грають представники театрального гуртка із Національного університету “Чернігівський колегіум”. Вихованці одного із дитячих садочків міста дивляться її в укритті. Відсутність світла не стала на заваді дійству. Сцену та імпровізовану глядацьку залу підсвітили ліхтарями.
Проведення лялькового театру – це якраз в межах співпраці міжнародного проєкту «Норвегія, Палестина, Україна. Розвиток демократії», де долучені групи викладачів, які виграли грантові програми в цьому проєкті і реалізують їх безпосередньо в закладах освіти.
Зараз ми всі знаємо воєнний час і наскільки психологічно діти у нас були вражені від війни, тому емоційний підйом, стан наших дітей, це дійсно спрацювало. Якщо я дивлюся на кількість дітей, то хтось може залишитися сьогодні, наприклад, вдома, там мама вихідна. Але якщо ми озвучимо, що сьогодні буде театр, то у нас кількість дітей зашкалює, тому що емоціонально це для дітей потрібно.
За словами Тетяни Ярмоленко, вихованці садочка, яким вона керує, вже не лякаються тривог. Колектив перетворив обов'язковий похід в укриття на пригоду. У сховищі малечу годують, там вони можуть поспати та погратися. Іноді подивитися і виставу, яких для них уже зіграли три. Проте все одно сучасні реалії певним чином вплинули на дітей Чернігова.
Звичайно, коли на вулиці вже починається тривога, то треба дуже швидко їх збирати і одягати, і вести в укриття, то діти можуть і плакати, і дуже хвилюватися. Це все одно впливає на психічний стан дитини.
Єлизавета Лавриненко – студентка другого курсу Національного університету “Чернігівський колегіум”. Вона мала проходити свою обов'язкову практику у другому семестрі минулого навчального року. Проте на заваді стала повномасштабна війна. Тепер дівчина та її однокурсники надолужують та стикаються із новими викликами у роботі з дітьми.
Наші студенти долучаються до цього можливості діток розвантажити психічно, психологічно, адаптувати до таких стресових умов, щоб дітки відчували себе більш комфортно.
За словами Антоніни Міненок, в попередні роки на спеціальність дошкільна освіта почали приходити і хлопці. Доти здебільшого навчалися лише дівчата. Богдан Цюцюра теж зараз проходить практику. Результатом задоволений. Каже, зміг поладнати із малечею. Свій вибір освіти пояснює так.
Ця освіта, як мені здається, допоможе і просто в житті, бо все одно колись же будуть діти. І тому обрав. Вважаю, що це допоможе мені якось в майбутньому, в будь-якому випадку.
На жаль, в нашому житті дуже часто неповні сім'ї, їх дуже багато. І тому саме коли вихователем є чоловік, то він доповнює те, що не вистачає дітям в сім'ї.
У садочку та в університеті зацікавлені у подальшій співпраці, адже гуртом буде легше подолати нові освітні виклики. Наразі розглядають можливість закріпити цих же студентів за їх групами, щоб вони і буквально, і метафорично зростали разом.